Зараз Європа нагадує Україну з, в період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік. Тобто уже проголошено, що армія наша все, уже щось роз-, починають крутитися коліщата державної машини, щось розробляється, закуповується, виготовляється. А момент, коли розпочнеться війна, справжня велика війна, ми всі виявиться, що всі голі босі.
Вони будуть не готові.
Зараз Європа проходить абсолютно той самий шлях, який проходила Україна <clears throat> до початку повномасштабного вторгнення. І потім, ну, вибачте, цинічно прозвучить, ухвалення і реалізацію всіх рішень щодо обороноздатності пришвидшить перші ракет, ракетно-дронові удари по об'єктам на території Європи. Зараз вони просто залетіли, там, я так розумію, не, не ставилося за мету щось вразити. Поки. Але, як і в Україні, дивіться, люди скрізь однакові. В Україні, в Європі, в Америці. Як кажуть, півень клюне, всі побіжать із працювати. Вони це усвідомили, одразу стихла, закиди стихли на адресу України, що у нас щось не так з мобілізацією, що ми не хочемо країну там захищати свою. Бо зрозуміло, що їхня позиція щодо цього є слабкою.
Слухайте, почала.